Ну що, ти готова?
Да.
Ну давай, диви, безкош... нажимаєш так, безкоштовний кейс і погнали.
<clears throat> Так, ну що?
Колдуй там щось. Дивись, нам надо ел сішки, нам надо якісь машини і нам надо кофта.
Угу.
Тому що кофти жіночі дорогі піздець.
Мгм.
Е, але в ідеалі ел сішки. В кожному кейсі по тисячі ел сішок.
А я любий можу вибирати?
Запомнила? В смислі любий, ось, безкоштовний кейс ти
Ні.
А.
нажимаєш.
<laughs> Ні, так нажимаєш.
Якби так було просто.
Я думала, вибирати щось надо. Вже хотіла е,
Ти собі вибираєш, а потім
Зай, якби можна було вибирати, я б
рукою.
нажимаєш.
отак робив просто, отак.
Я вже рукою хотіла так, звідси холод, звідси тепло, буду тут нажимати.
Спамив би оцю кнопку.
Вже это, відьму включила.
Здорово, Макс, здорово.
Привіт, привіт. Так, нажимаю.
Да, поїхали.
Ну що, поїхали.
Перший.
Ну-ка, що там?
Машина зараз буде, машина.
Ну.
От обично після цих слів машина первою
Єбать!
О, тисяча ел сі сюди.
уходить.
Єбать! <laughs> Хорош!
Хорош.
Хорош.
Нормально.
Це ахуєнно прям було.
Хорош!
Це, хара... Це йде кому? В
Так, тихо, тихо,
Це роз'єб.
організацію?
забирай, да.
Ні, це йде нам, ну, на наш, на нашого персонажа.
Це...
На, мі... на мого.
На нашого.
<laughs>
Давай.
Я все собі, все собі.
Давай, ще тисячу ел сішек. Давай, давай, давай. Казик, Казик работає, давай.
Ага.
Головне, щоб гелік потім продавати не прийшлось.
О, а це скільки?
Ай, ну ел сішки
О, ну це
Ну, п'ятдесят
там
п'ятдесят
п'ятдесят, ну це мало, мало.
пойдет, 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 пойдет.
В'ячеслав, В'ячеслав, В'ячеслав,
пойдет.
Блять, все підкручено.
Геліка було лишнє.
<laughs> Ну що, давай далі.
Я так і знав. Та, та
Так, ну що,
Засудить надо.
ну.
ще тисячу витягнемо?
Let's go.
<laughs> Чи машину, що,
Давай.
Давай, давай машину.
заказуйте.
М- машинку, будь ласка.
Так, беремо радіус на
Тепер це
Оту другу, другу.
машину.
саудівська контора? Серйозно?
Да.
E-Sports? А вони що, продали її?
Да.
Охереть.
Давно.
Ну, це кул.
За п'ятдесят п'ять мільярдів чи
Тачку, тачку.
Блять.
Ах ти ж сука.
Ай.
Бабло?
Ай-яй-яй-яй, близько було.
Е.
сто тридцять тисяч, ну це
Так.
Та
херета.
Мало
Е,
пізніше просто.
сто тридцять.
це вже дру...
Та ну,
Пізніше.
це вже другий
Та
воно просто...
галім.
пізніше.
Просто безполезна херня.
Це вже другий галімий кейс. Е, ще через один буде щось вкусненьке.
Так, давай.
<laughs>
Бот, бот, ви просто пізніше натискайте, потім позабирайте. Ну, типу.
Да, да, да.
Ні, ну я щоб же ж трошки час тягнути, а не щоб, знаєш, так довго готуватися, блядь, це як, типа,
Ну,
І на барабані.
Якщо...
п'ятдесят
О,
бля, ну це нормально.
ел сі, пойдет, пойдет,
хорошо. Ну.
Все.
Так це мало, п'ятдесят тисяч було
пойдет, пойдет.
Next, next має бути смачно.
приємніше.
Повір, по п'ятдесят теж непогано, краще, ніж що мо- могло бути інше.
Давай машину.
Що, це п'ятдесят краще, ніж сто тридцять тисяч денег?
Да.
Машина.
Да, да,
Да?
Щас буде
<laughs> да,
Да?
машина. Да.
да.
Так, ну що, ну що,
Це як п'ятдесят
Давай.
поїхали.
біткоїнів.
<laughs>
Угу. Тільки
Дай тачку.
Машину.
гривень.
Блядь, тачки не буде, не буде тачки.
Машину, ага.
Бля, ну це хуйта.
Гроші опять?
Нормально.
Ні, ну у Ріти тепер буде віпка.
Ні, ну віпка.
Типу,
Ну, кстати, да.
чотирнадцять днів, да.
не, не активуйте, не треба активувати, не треба, пускай
А що це таке? Для чого?
Я знаю.
буде.
Це, до речі, непогано, що на твій аккаунт, да, випала віпка.
Угу.
Давай.
Е, тепер саме нормальне щось последнє буде, все.
Да, все.
Ну, в ідеалі, конечно, ще одну пачку ел сішок за тисячу і якусь тачку.
Та навіть ті шалсішек це вже охуєнно
Да.
І можна кофту ще.
насправді.
Угу. Так, замовлення прийнято. <laughs> Крутіть барабан.
<clears throat>
Машину. Ай, бля.
Та йоп.
Ну, <chuckles> ну, ти просив
Ну, нормально, нормально.
Ні, так тобі ніфіга собі, тут ЛСішки тільки й сипе.
елсішки, правильно? <laughs>
Хм. До речі, жолудів не було ні разу ще, прикиньте.
Ні, ну гроші один раз дають.
Я кажу,
Ну і добре.
Ну.
якби я відкривав, я б чисто досвід би лутав.
<laughs> Досвід того, що не треба
В тебе просто підключено, видно.
А досвід, це поняла, це вообще сама непотрібна хуйня тут.
другий, так?
Ну.
Хоча на її аккаунт можна було б, щоб до восьмого докачати, щоб потім е, інкаси катати.
Ні, ну да, ну.
Так, ну все, давайте. Сейчас буде або машина, або тисяча ел сі.
Блять, нахуй я це сказав, що буде досвід.
Все.
Ні, досвід не треба нам, алло, не треба, алло. Ви чуєте мене, блядь?
<laughs>
Костік, вирубай тумблер, нахуй.
Сейчас хтось знає, що це сидить там в чаті.
<laughs>
Ага. Сейчас я вам випишу.
Ко і і
Так, ну що, поїхали.
Давай, дай тачку.
Костя оцей середньовіковий огромний тумблер такий джинь.
<laughs>
<laughs>
І і досвід первим ушов.
А ви виграли.
Та ёб твою налево.
Ну, ще одна
А нормально, нормально.
Ні, ну ну місяць голда це тоже непогано.
віпка. Нормально. Да.
Ну да. Так,
Та ну хоча
Для твого
давайте один я крутану. Третій.
Давай, давай.
Номер третій я кру- крутану.
Оце сидів, знав, що ще з третім щось хороше буде.
Давай.
Спеціально буду щас
Не.
Давай.
відкривати.
Мгм.
Хороше буде в последнем.
Ага. Ага.
Ну.
Ну, блядь.
Ой, бля.
А
Ну тільки
Жолуді просив.
машинка там, бачили, в кінці
сказали за жолуді, Бодя.
п'ятсот.
крутилася.
І ще й п'ятсот.
Просив жолуді, на на тобі жолуді.
Зато не треба їздити собирати.
Та п'ятсот це таке. Якби п'ять тисяч, типу, окей. Ну давай.
Ой, ну тобі не угодиш. <laughs>
Я ще тільки сказав, тільки жолудів не було, да?
Отож не ляпай, а тихенько. Так, ну що, всі сконцентрувались, думаємо про машину. Феррарі.
Чотири колеса. Ні, це не Феррарі,
Там нема пера
Феррарі.
це, це Макларен, а це.
це Бугаті. Нет, Бугаті.
Це Макларен.
Ми посилаємо запрос у Всесвіт на Феррарі, а вже що випаде, то <laughs> приймемо любу машину.
Бугаті, я дивився в тест-драйві.
Та Макларен називається вона.
Ну, добре.
То не веди на неї.
Хм. І кофти, бля, і кофти не було, да.
І кофти не було, да. Машина ще крутиться, ще. Ні, все вже не
Л Ц бля.
ел сі, та блядь.
крутиться.
Жо <laughs>
Ой, хуйня.
О, тисяча
Не, ну півтори
Та ну це.
жолуді.
тисячі жолудів це нормально.
Херня.
<laughs>
Ладно.
Ну так, коли кейс три п'ятсот.
Ну.
Останній, давай.
Так, останній. Так, ну сподіваємося на щось хороше.
А, блін, жолуді золоті були.
Здоров, здоров.
Привіт.
Здоров, Льоха. Останній кейс.
Ну. Хорош.
Да, бля!
Машина!
Ебать!
Хорош.
Охуеть! Охуеть!
Хто казав, що в последньому буде саме вкусне?
<laughs>
Ти казав.
Ебать! Ну це пиздец!
Клас! Пророцтво здійснилося.
Блядь, ну це разъеб. Дивіться, тисяча ел сі.
Ага.
Ні, тисяча сто, да, ел сі получилось? І тачка.
А,
тисяча сто п'ятдесят вроде.
тисяча сто п'ятдесят.
Та там більше тисяча сто п'ятдесят.
Охуеть!
сто п'ятдесят.
ну, типу, це гарний результат, да?
Ну це сама топова нагорода. Це, блядь, ми пройшли цей, ла- цей пас. Як ми, я пройшов той пас, тому що Феррарі витягнув, і цей пройшов.
Крутяк. Угу.
Тачка на оргу піде схоже.
Тачка, ну, буде.
Так, схоже, Ігоря видаляємо з організації ми.
<laughs>
<laughs>
Не ми відкриваємо, Рома сам відкриває. Ми дивимося, просто дивимося.
А, а.
Просто
Що, готові?
Щас включається TeamViewer і
дивимося і не заздрим, тому що ми виграли вже.
<laughs>
Сейчас Рома п'ять машин, прикинь, витягує, ми такі б.
Це ви робите реакцію на відкриття кейсів.
Єбать!
L C?
Сюда!
Тисяча, глянь, прикольно.
Хорош.
Та надо було продавати.
Давай ще, ще чотири рази так же і норм.
Та хоч би раз.
І спина боліть не буде.
А, а, Дискорд, Дискорд чутно?
Ніколи взагалі.
О.
Машину! Бля.
Бля, ну, В принципі, непогано.
О, нормально, нормально. Дискорд чути на стрімі?
непогано.
Да,
Заебись.
по ідеї. А, стоп, щас провірю.
Ромчик, ну тисяча п'ятдесят ЛСішок, ЛСішок уже сюди.
Та чути, чути.
Тачку.
Ну, бля!
Ну,
Бля, ну тільки на це.
А що це таке?
Ладно.
Ну це досвід, він не, його не треба.
А.
Да-да-да, все- все чуть, все хорошо.
Його не треба взагалі. Да, дякую, дякую.
Гіршого не придумаєш.
Да, це, це максимальна хуйова херня.
А я думала, досвід потрібен.
А ми, до речі, жодного досвіду не зловили.
То що Костя тумблер вовремя виключив.
То пиздец, йобаний рот.
Будемо тепер Костю називати Кость, Костя Тумблер.
Рома.
Да, це Сільвер вообще херня. Ну дивись.
А нам таке не випадало, да?
Ні, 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 нам такого. Нам такого лайна не падало.
Кофту, кофту, да, надо було ще?
У вас такого не накручено.
Ну, кофта, да, кофта крута.
Єбанутись,
Йоп твою налево.
Пиздец. Що, крутимо?
Давай.
Хуйню накидала, бля.
Давайте.
Сюда, за чиназис.
Давай дальніше теж.
Тачку, тачку.
Та пізда, блядь.
Так, курва.
Бабло.
Гроші.
Курва.
Да.
А мені не хвата жолудів на кофти.
Ех.
Ну ось тут випадають в кейсах.
Зараз говна
Причому жолуді.
Машина
насипить, пизда.
Та, бля, диви, як вона крутиться, вона другий раз крутиться, собака.
Да, да, і в самий останній момент пропада.
Блять, навіть ЛСішок не дадуть, дивись, суки які.
Машина буде, машина буде.
Блядь.
Та йоп.
Та, конечно.
Жолуді.
Це
А,
Тільки L C нема. Е. Кажи Насті,
Щас
Да, ЛС
ой,
машина буде.
ніякі не випало.
попроси пана, пані президенту.
Машина зараз буде. Машина.
Нахуй мені та машина, блядь. Мені вон
Ой, да.
А жолуді тобі нафіга?
жолуді, блядь. Дуже потрібні.
Ви неправильно робите, ви неправильно робите, ви одразу крутите, треба забирати нагороду, блін. О, сюда, єсть, єсть, нарешті.
Ура, блядь, нарешті.
Поки що кожен по тисячі лутанув, виходить.
Оце норм.
Да.
Да, да.
Ну да.
Оце, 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 блядь, і оце.
Це вже радує, знаєш.
О,
О, ще й розвинений став, ти поняв? Ти там отримав лсішки, до речі.
Да, я
сто тридцять тисяч гривень карту.
Так.
Останній. А, ні, ще три.
Ще- Ні, як і оста... Ще, я зараз за ще одним поїду, блядь.
L C! Сюда! Ого!
Тисяча ще раз.
Це дві тисячі.
Єбать, та я красавчик.
Ну це хорошо.
Вітаю,
Єбать, нарешті, блядь.
Так да-да, береш пані президента за жолуді і в капличку.
А,
<laughs> Ну, і все. А пані президента є жолуді?
Ще рахуй на
Ну, на БПшку, да, є.
В неї вже нема, вона
Блядь, жолуді, диви, сука, яка хуйня.
В неї вже жолудів нема.
Пане... Так.
Тисяча.
Останній.
А жолуді що, їх продавати треба чи що?
Аж-
Можна і продавати, можна і купляти.
М.
Тачку, тачку. Ай, ой, боже.
Блядь, да, ну да, да. <laughs> Ні, ну, почекайте, мені випало горішків, блядь, я зараз скажу, в мене їх...
Зато тисяча.
Єбать, п'ять сімсот, я піду зараз ще один куплю. І мені...
Машин.
Так.
Да, давай.
Альбертіка потрусити, а то моя жінка, моя жінка, платити треба жалудями.
Альбертик.
Ну і ладно, Бульба щедрий може
Тачку.
Бля.
дати, а
Ну,
Ну похуй, нормально.
Ну, непогано
бульбу ігнорять, ну і все.
п'ятдесят пойдет.
хоч щось.
Да, я так і поняла.
Так.
вісімнадцять? Ніхуя себе!
Тоні, стій.
Це да. Це, це у Владислава?
Стой, Так, ну що, поїхали? стій, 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 стій.
Потужно.
Тоні, в тебе швидкий прокрут стій.
Владислава? А хто?
Отоні.
А, от.
Да, да.
Все, let's go.
Ебать, Тоні, давай,
Ну що?
Ну, все, поїхали.
хорош.
Так, поїхали.
Да.
А ви в якій організації тепер то? Нашій. Своїй.
Блядь.
Угу, угу. Я понял.
Ладно.
Скоро побачиш в топ, в топ двадцять.
Поставте.
Богдане,
Нічого, в мене було так само.
Що, Богдан? Я тут.
ти, ти доволен последнім кейсом?
Естественно.
Бля, я...
Та йоп твою ж...
Ебать того рот,
Не хочеш
Та що ж
ебать,
джигера
таке?
а.
лупанути?
Ну це вже прям жовто.
Так, а ну, дивись, вийди і зайди нормально.
О.
Скільки кейсів, блядь?
І заново відкривай.
Не, на авангард. Сейчас, давай докрутим, я покажу.
Оце!
А!
О!
Єба!
О,
Сюда!
Ладно, я
хорош!
Хорош, хорош.
завалив, я завалив, все.
Тоні!
Хорош, да.
<laughs>
Я понял. Я, я молчу.
Хорош.
Тоні, а нахер ти стільки кейсів купив, виходить?
Хорош, блядь. <laughs>
А нахер ти стільки?
Тоні, Тоні, якщо
Йому
Все, уже,
випаде
ХП, ХП
уже не
така сама,
потрібно.
треба.
можна, будь ласка?
Сейчас прикинь, пі- півтори тисячі, п'ятнадцять тисяч лсишек.
Ні, якщо випаде така сама, я її на оргу закину.
Машина, машина, ні.
Бля.
Да, до речі, можна
Если буде така сама, ну понятно.
Ладно.
цей.
Голдвіпка, окей, нормально.
На чотирнадцять.
Голдвіпка, в принципі.
Пойдет.
Це ще піде, да.
Да.
Надо ЛСшки и надо ще тачка и кофта надо.
Ну, на чотирнадцять днів непогано.
Олсі, Олсі.
Це мені, типа, цей, тачка.
А йо.
Це мені за
Блять, ну.
Це саме галіме.
ППХу, типа, такі, ладно, давайте йому тачку кинемо.
<laughs>
<laughs>
А ну один по пастіку зараз відкрий.
<laughs> Так, авангарду вже по факту нема.
Ні, ні, не треба, не треба. Хай краще.
Да.
О, о,
О, хорош.
Кофта.
Тоні, а ну там
Це сто...
Так це єдина
може бути щось.
Це
Давай зразу.
кофта.
Стонік, Стонік може бути, да?
Може бути, да, Стоні.
Да.
Я хуй знаю, подивлюсь тут.
Так це вже скільки нас? Чо- Четверо відкрила, да, кейс?
Угу.
О,
Це перша кофта.
Нормально, нормально.
ЛСішки, непогано.
триста п'ятдесят.
О, це норм.
О, це добре.
Нормально.
М-м-м.
Це, це то.
Це, це приємно прям.
Давай провіримо кофту.
Нормас.
А ну давай глянемо кофту, да.
Да, кофту відкривай.
Та потом.
А на що нужна кофта?
Кофту, кофту.
Ну вони дуже рідкі, поняла?
Вони йдуть рідкі, вони дорогі.
Так от у мене є, дивись, з капюшоном, утеплена.
<laughs>
<laughs>
Скільки, кажеш, коштує? <laughs>
О,
Ну хорош, диви.
Не, не знаю.
о, Тоні хорош.
Ти диви!
Скільки даш? Гля, посипало.
Слухай, хорош.
Ага, ЛСішки юзає, диви.
Мгм.
Єна.
Лутає, точніше. Юзає, кажу. Хорош.
Та юзає теж потім.
Ну, кстати, да. Після того, як лутає.
Ну. Ну золоті.
І ще тачку. А, ні.
Ай,
Блять.
А.
сука.
<laughs> двісті жолудів.
Да.
Ладно.
Нормально. Давай, Тоні.
Ще машину.
Ай, ну, блядь.
Бляха, ну, голд віпки це капець.
Злякали, злякали.
Ладно.
<clears throat> Я не розумію, чого вони платінку сюди не запхнули. Ну, голд, типа, ну вообще такое.
Ну і так, типу, дохуя всього, мабуть.
Мгм. А ну на.
Машину.
А, блядь, я думав, ще на машину.
Блядь. <laughs> Сука.
<laughs> Реально, я так на машину дивився, що прямо
Да, вона так ще крутилася в
А ти не дивись.
сфокусував.
останню чергу.
А ти не дивись.
Та як можна не дивитися?
Сюда!
О, хорош!
Да, є.
О, тисяча.
Сюда! <laughs>
Залутав.
Хорошо.
О, є.
А йому два рази по триста п'ятдесят, да, і тисяча.
Да, да, да.
Да,
Угу.
Так.
хорош, Тоні.
Може.
Даньки, Даня, тобі теж, да, два рази тисяча падала?
Жолуді забирай. Да, мені два рази тисяча.
Ну, вообще разъёб. Нам менше випало ЛСішек.
У нас один раз тисяча і по п'ятдесят.
Нам тисяча сто или тисяча сто п'ятдесят випало.
Ну да.
Ну, все одно непогано.
М.
Нам на це хватить вже. <clears throat> Але то, що машину саму кращу вибили, це круто.
Хоча б кожному по одній тисячі випало, поняв?
Так, все, кручу дальше.
Це хорошо.
Давай.
Давай.
Поїхали. Зараз буде машина.
Ні, жолуді.
Е,
В принципі, тисяча жолудів, ну,
<laughs>
Ну,
може
ні, це фігня.
так кешбек, блядь.
на черпа вистачить. Ні, ну, типу, да, ну, типу, блядь.
Холосту.
Кофту. эл си, пойдет.
Кофта, бля.
О, непогано, ну, непогано, п'ятдесят
Ну, це нормально.
Десят.
ел сі теж непогано, ну, типу, краще, ніж...
Нормально, нормально, да.
Не, надо ще одну це, е,
<laughs>
Да, надо ще одну тачку.
машину, я її на ху закину.
Ай.
Да, блядь.
Баблішко, сто тридцять
След...
Ну.
тисяч.
Следующий должен быть вкусный після цього.
Машину. Е,
Ні.
Що в машину?
М.
Дайте ел сі-шок, блядь, будь ласка, ел
не далі.
<laughs>
сі-шок дайте.
Ні.
Нахуй та машина вздалась, блядь.
Та ти шо, нужна машина, ти шо?
Продать.
Та ел сі-шки,
Хорош, хорош, хорош.
Сюда, еба.
хорош, охуєнно, оце,
Тисяча, оце хорошо.
Тоня залутав.
оце треба, блядь.
Я, я
Хорош.
Хорош.
знав, блядь.
Нихера, блядь, шість тисяч эл сішек, ого.
А було.
Які шість?
Ну, почти шість.
Ну майже шість.
Получається, що випала от тільки одна кофта і тільки одна машина, да?
А, да.
Да. Ну, эл сішек зато скільки, три тисячі насипало?
На, на даний момент.
Зараз у Тоні там ще один, по-моєму, кейс, да?
Ні, так в мене були, в мене ж я ж тримаю на Б П.
Угу.
Так.
Ти с- по фасту?
Все, один попасть.
Пастик.
Ті багачисти,
Хорош,
Та ти
капець.
О,
хорош.
шо?
хорош,
<laughs>
Ці багачисти.
блядь, Тоні.
Насипав, дай Боже.
Тоні, можна?
Та тут всі...
Автомобільний три.
Так тоже, ну а що, в поважній організації може собі дозволити.
Оцю машину він хоче дуже
Давай.
Тільки не фастика,
сильно, поняв?
Е, Прибери,
А,
фастика,
прибери фаст.
це ж він збирає
фастика открой.
Да.
Фаст, прибери, фаст, фаст.
машину, да?
Фастика, убери фастика.
Фух, фух, блядь. <laughs>
Ну шо?
І ладно, поїхали.
Так.
Зараз запор випаде.
Блядь, волну.
Блять, Рома, якщо він випаде.
Ай, блядь, потухла.
Сука, ну ёбаный рот.
Ка.
А.
Ай, блядь.
Бля.
Audi ар эс п'ять, п'ята.
Ну можна я обмінять на лосішки?
Ні, вони ще недовольні.
Та хуйня просто.
О, шістсот тридцять нормально.
шістсот тридцять мало, блін.
Хуйня.
Да.
М.
А чому мало, нормально.
Ну ладно. М, Щас, чекай, я ж не вивів трансляцію. Секунду. От тепер я вивів трансляцію, і ми під музику з «Назад у майбутнього» починаємо далі. Точніше, продовжуємо.
Починаємо далі.
Да.
Давай зразу золотого.
Понял.
Продовжуємо.
<laughs>
Починаємо далі.
Починаємо далі.
Золоті, оце все добре.
Елсі.
Головне, щоб не знову закінчували.
Бля.
А, курва.
Ай, блядь.
Хуйня, хуйня.
п'ятсот жолудів максимально, да.
Ні, ну, стартанув чуть лучше, ніж я, але.
<laughs>
Головне, не як стартуєш, як кінчаєш.
Да, да, да.
Та їбать.
А.
Бля. Бля. <laughs>
Блядь. <laughs> Так.
Ні, ну
А ну
Нормально, нормально.
якщо так дальше піде, то ще на два контейнера в тебе буде.
всі вдохнули, видихнули. <laughs> Блядь.
Запомніть, запомніть, погані коні стартують першими.
Це просто мене не було. От зараз піде. Все.
Та ти подиви. Ні, нормально, нормально.
Про- е, Ні, мені нравиться, що Толя розмутився, <laughs> пізданув і замутився.
<laughs>
Про, про поганих коней, блядь.
А можеш, будь ласка, водички набрати? Ти вже... Ну та, та йоп твою, та що за
А
Блядь, та що
херня?
ебать.
за хуйня, блядь.
Ну, следующая точно должна быть суперкар.
Е, блядь, хуй.
Так, пане Константин, підкиньте, будь
Це щось
Десь, десь
ласка, трошки контенту, алло, Владиславу.
Я би
Влад, а ну.
наступних, наступних трьох має щось бути.
максималку.
Влад, диви, короче, лайфхак. Зараз виходиш на вулицю, швиденько в какашку вступаєш і повертаєшся.
Та ні,
В
<laughs>
просто давай далі.
тих же тапках, поняв?
Все, забей.
Або фастиком.
Наступних трьох має щось бути.
Елсі.
Ну, блядь,
А,
Блядь,
лети.
Ну, біса,
ну,
блядь.
дай водичку.
сука, ладно, ну, в принципі, в принципі, терпимо. Вже трошки краще.
Ну, типа на опыт, да.
Ну, краще, ніж ті влітку, да, да.
Ну да, ну да.
Да.
Та сука, ну, блядь.
Машина. Машина.
Ай, бля.
Та й сука.
Що відбувається?
Найоб.
Щось дуже херово, да.
Казино.
Нічого, нічого.
Да, я тільки шість кейсів відкрив, чого ви це його?
Да, ще дев'ять.
Ну.
Так ні, так те в ряд іде херня.
Ну.
Ні, так а якщо потім три підряд будуть пиздати, то це півнець буде.
Ну це значить, що буде потім перемога.
Ну, не, не, не погано.
Ну, це бронзова нагорода, це типу фігня рахується.
Мгм. А ну, Рі- Ріту вертай.
Не. Точно, Ріта пішла.
О,
Ну, це нормально.
О,
ну, це, це вже
Це вже, да,
о, пойдет.
непогано.
вже получше.
Да, це вже непогано.
Ну, щоб перестало вести, поняла?
Та почекайте, що я тут.
Нічого, зараз все буде. Кофту.
Ну, блядь.
Бля.
Ну, нормально, нормально.
Ну, не знаю, Владу потрібен той голд.
Та Владу ти, ти хил...
А, ясно.
<laughs>
У нього їх, блядь.
Я понял.
Давайте подивимося, чи потрібен Владу голд.
<laughs>
<laughs> Уважно, блядь.
Поможіть, поможіть Владу <laughs> определить, чи нужен йому голд.
Зато досвідчений став.
Хіба ж піздець, це треба було.
Давай один фастиком.
<laughs>
Може, фастиком надо, да.
Давай наступний, окей. Окей, окей, наступний.
Оце.
Л С, тисяча штук.
Ай, блядь.
Кофта. О, нормально.
Ну, хоча б так, як
Пойдет,
Ні, ну,
нормально.
пойдет, пойдет, пойдет.
О, нормально.
непогано, да. В принципі, непогано.
Пойдет. По фастику. Та й...
Блядь.
Ладно.
<laughs>
Буде ще досвідченіше.
Зато чотирнадцять днів.
М.
Ну, хоча б не срібно.
Ну.
Тачку. Ой-ой.
Блять.
Блядь, це...
Нормально, нормально.
Как будто намеки на те, що треба ще докупити, да, походу?
Щас все буде. Ще три. Чекайте. В другому кейсі буде.
Ну.
М.
М.
Ну, таке.
Ну, блядь.
Максимальний кешбек.
Ну, в принципі, в нього вже є на ще там, да, кейс?
Максимально, да.
А от зараз буде розйоб.
По відчуттям, по відчуттям вже нічого не буде, Бодя.
Та в сенсі повинна
Ні, вже ні хрена не буде.
Давай.
бути, блядь.
Золоті лтішки треба сто процентів треба.
Пане Костянтин, якщо ви нас чуєте.
Угу.
Рубільничок.
Угу, блядь.
Бля.
Об'ясняй сюди.
Вона, сука.
Back in time. Щас буде.
Влад, є таке враження, що зараз треба йти і заряджати л- лямчик на
Ну, ну,
Сюда!
дорогу.
Ну, до речі,
нормально.
О, сюда!
Да.
О, кстати, а я ж кофту теж не подивився.
мо- може, може чорна? Ну-ка.
Нарешті, нарешті.
Давай подивимось.
Да, подивіться, до речі, хлопці.
Да, і, і твою треба подивитися точно.
Ну-ка, покажіть, хлопці.
А ну. Час Влад покаже свою.
Зараз я хочу спочатку Влада подивитися.
Да. Е, Шарфик може. Ага, все він.
В- Влад, Влада, а можна, а можна одну?
Ой, бля.
А можна один кейсик?
Ну, в принципі, дощовичок.
Пиздец.
Хогвартс.
Ну-ка, от Тоні що?
Ти що, її викинув? Оп, Толікс!
Ніхто нічого не викидав, да?
Підсуетился, блядь.
Толя по кличці без, е, безотходний.
Тоні, ну що, показуй свою кофту.
Е, да, у мене ще два
Чекай,
У мене
ще.
О.
от така кофта.
Бля.
Ну, вона сіра, да.
Ну, в принципі. Ні, ну, в принципі.
Якби, якби вона була чорна, ну це, да, це стонік
А це оцей Сонік, да?
Це
А, це Тоні.
якийсь.
нормально, типу.
Ні,
Це хороший, да.
Ні, це Сонік, ну, він, бу- він буде дорожче.
ну, до речі, да, може бути.
Да.
Да, може бути щось таке.
Але якби він був чорний, то він би взагалі дорого коштував, або білий.
Це, це чіткий.
Але гарний.
Мгм.
Ну що, дам.
Так, що всі? І. Ну, давай. Будь що буде.
Золоте лице.
Ну, одразу нахуй машини, поняв, ідуть.
О.
<laughs>
Получается.
Машина тільки боді випала, да?
Та сука.
Не, мені і Тоні.
Ага.
Да, да. Блять, ну жаль, що машина не випала, конечно.
Причому разні випали.
Типу, ну, блядь.
Бля.
Бля.
Пиздец.
Кешбек.
Я не здуріть.
Получається, додеп. <laughs>
Я вам що, вантус чи що?
О, ти, ти вибив оцю тачку, я вітаю тебе.
Да, Володимир, ти все пропустив. Ну нічого, я потім.
Ну, а ти мені обіцяв посил- посилання.
Да, я потім на YouTube залью відос, подивишся. Або, або, в принципі, ти зможеш, коли стрім закінчиться, передивитись стрім, поки відео не вийшло.
А хто ще повинен?
А, а потім ще раз відео подивитися.
А потім ще раз.
Як, як скажеш, Хатрун.
Вітя, обережно.
<laughs>
<chuckles>